Працівники Волинського обласного благодійного фонду «Дитяча місія Україна» впродовж останніх півроку кілька разів проводили Дні соціальної справедливості. Учасниками свят були люди різного віку і соціального статусу, що проживають в селах Луцького району. Цього разу свято було організоване для жителів села Баїв. В першу чергу з подарунками відвідали наймолодших. Дітям Баївського дитячого садочку «Золота рибка» розповіли про роботу місії і допомогу закордонних благодійників.
Ну, добрий день ще раз, діти. Оце я розумію. Як ви думаєте? Що це? Як це називається? Подарунки! Так! І дітки, які так далеко живуть, вони вам передали подарунки, бо ви такі чудові і хороші. І дітки, які живуть так далеко, вони люблять Бога і люблять вас. А ви знаєте, де Бог живе? Ой, на небі, так. І Бог може жити ще в серці. Бачите, в нас яка емблемка? Бог любить всіх нас. Молодці. І от тому, що ви такі хороші, і що Бог вас так сильно любить, кожен з вас отримує такий ого-го великий важкий подарунок. Хто хоче великий подарок? Я! А подужаєте донести? Да! Покажіть, які ви сильні. О, які сильні! Молодці! То ми попросимо вихователів, щоб помогли нам роздати подаруночки. Добре?
Для більшості малюків подарунки стали нелегкою ношею. Однак вони невимовно раділи їм і дякували благодійникам.
То дякуємо вам, що ви завітали сьогодні до нас з вашою прекрасною місією. Дякуємо за те, що ви несете Слово Боже, вселяєте в серця з допомогою ваших слів, ваших поступків хороших, вселяєте в серця діток любов до Бога і любов один до одного.
Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, радості, процвітання, а також спокою в нашій Україні. Дякуємо щиро від імені діток і від імені всього колективу.
Далі Людмила Лонюк, працівники місії і представники влади відвідали Баївську загальноосвітню школу першого-третього ступеня. І не тільки для того, щоб надати допомогу, але й щоб в першу чергу провести бесіду на тему «Некорумповане покоління». Керівники благодійного фонду «Дитяча місія» переконані в тому, що ситуацію в країні можна змінити, лише подолавши найголовнішого ворога – корупцію. Розпочалась зустріч зі звернення заступника голови райдержадміністрації Арсена Сидорчука.
В нашому українському календарі це день, визначено президентом, указом президента нашої держави, День соціальної справедливості. Сьогодні суспільство чинить таким чином, щоб посприяти і допомогти тим, хто є в скрутній, в скрутному положенні. Тому той, хто потребує допомоги, сьогодні він повинен відчути підтримку тих громадян, хто дає собі раду. Я вам бажаю, щоб при доброму здоров'ї ви осягнули свою маленьку велику вершину. Щоб колись ви стали благодійниками і допомагали, і жили зовсім в іншій заможній, багатій державі. Успіхів вам!
Як ви думаєте, що перше бачить гість, коли їде в ваше село? Школу. Правильно, вашу прекрасну школу. У вас неймовірно гарна школа. У вас дуже хороші, гарні вчителі. А ви то взагалі просто чудові діти. Правда? І я дивлюсь в ваші сяючі очі, я дивлюсь на ваші усміхнені обличчя і бачу, що ви всі дуже хороші хлопчики і дівчатка. Правда? Ще й національно свідомі, бо бачите, з українським прапором, з стрічечками. Молодчинки. І сьогодні ми приїхали до вас із Луцька з нашою місією. Так як Арсен Арсенович вам вже трошечки секрет розкрив, що щось там дітки, які живуть дуже далеко від вас, в Швеції, в Данії, в Норвегії, щось вони там назбирали. Як ви думаєте, що то лежить? Що? Подарунки якісь, мабуть, іграшки. Дітки, які живуть дуже далеко від вас, вони вас не знають, але вони знають Бога і люблять Бога, і хочуть поділитись цією любов'ю з вами.
Щоб коли ви відкриваєте цей подарунок, у вас сяяли очки, у вас були усмішки на обличчях, і ви казали: так, дякую, Господи, дякую за тих діток, які живуть так далеко від нас. І знаєте, в різних країнах люди живуть по-різному. В одних країнах люди живуть бідніше, і тим людям потрібна допомога. В інших країнах люди живуть краще, вони самі пом-, допомагають. І навіть в кожній країні теж люди живуть по-різному, тому що ми всі різні. Але ми повинні допомагати один одному. І коли ми говорили про причини бідності, наша місія вже працює в Україні двадцять один рік. Вона називалась раніше Скандинавська дитяча місія, тепер ми називаємось Дитяча місія Україна. І коли ми говорили на конференції з людьми, які працюють в різних країнах, в Африці, в Азії, там, де бідні країни, всі прийшли до висновку, що одна із причин бідності є корупція. Ви чули таке слово? Чули. А як ви думаєте, це хороше слово чи погане? Корупція – це добре? Погано. Погано. І ось коли наша церква провела опитування, просто зустрічала людей на вулиці і питала, як ви думаєте, в Україні хто є некорумпованим? Починали так всі люди думати. Так, урядовці. Ні, не можемо сказати, що не корумповані. Перечисляли, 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 і кожен щось знаходив таке, що шкребло в серці, і казав, ні, не можу сказати, що не корумповані. І нарешті одна дівчинка думала, думала, каже, о, діти є некорумповані. Тобто, якщо в нашій країні діти є некорумповані, дуже важливо, щоб коли ви виростете, ви ту корупцію не підтримували. Тому що ми всі дорослі знаємо, що корупція – це зло. Корупція з'їдає всю країну. І тому наша місія розпочала одночасно в десяти країнах світу такий рух «Некорумповане покоління», де ми розказуємо таким маленьким дітям, що корупція – це зло. Ми не боремось з тими, хто вже корумпований. Ми хочемо, щоб ви, коли виростете, не підтримували корупцію, щоб ви мали інше життя, щоб ви жили в щасливій країні і ви були щасливими. І знаєте, корупція, вона завжди Веде до сліз. Вона роз'їдає країну, вона веде до поганого. Тому знак, символ цього руху – це ось таке очко із сльозою. Але вже кожен на своєму місці ми можемо зробити і зробити самі собі, сказати, я корупцію не підтримую. І тому ми зробили тим, хто обіцяє не підтримувати корупцію і відповідає за своє слово, ми даримо таку табличку «Територія вільна від корупції». Ця табличка висить на нашому офісі. Ми не підтримуємо корупцію і ми не є корумпованими, ми хочемо діяти прозоро. Ці такі таблички є на кабінетах деяких посадовців. І якщо ми от уявимо карту нашої країни, і як маленькі острівки, ось такі некорумпованої території будуть, і буде підростати покоління некорумповане, то скоро наша прекрасна Україна буде багатою, заможньою, і ви будете всі жити щасливо. Так що і сьогодні ми вам привезли ось ці подаруночки, просто як знак того, що є Бог, Він вас любить, і всі ви в Божих очах є прекрасними і дорогоцінними.
Дорогі дітки, ми ще сьогодні от підемо відвідаємо наших стареньких дідусів, бабусів, зустрінемося з ними. І це якраз оце поєднання поколінь, ваш початок життя і ваші дідусі, бабусі, які прожили нелегке життя. От, це якраз оцей проміжок, що ви маєте, коли вони вам розповідають про те своє життя, уже усвідомлювати, що життя має бути прекрасним, і воно дійсно має бути любов, Божа любов один до одного, бо тільки любов кріпить, е, об'єднує і дає сили всім нам в тому, щоб ми жили в прекрасній країні, в прекрасному світі, з прекрасними вчинками. Я хочу побажати, дітки, вам бути насамперед здоровенькими, щоб ви е, радували своїх батьків, щоб ви радували свої родини. Я знаю, що тут є окрема категорія, які трошки мають, е, ну, е, склалася життєва ситуація неординарна, і ми якраз хотіли вас зібрати, щоб ви розвіяли, що життя в ваших буде руках, і ви все зробите, щоб бути і самим щасливим, і всім щасливими. То я вам зичу здоров'я, щастя і благополуччя.
Учні старших і молодших класів Баївської школи теж не залишились без подарунків. І тішились вони їм не менше, ніж малюки.
More love, more power, more of you in my life. More love, more power.
Дякуємо дитячій місії за подарунки. Дякуємо дитячій місії за подарунки.
Ну, в першу чергу хочу подякувати скандинавській місії за ту роботу, яку е, вона робить. Все-таки це дуже прекрасна місія і добра місія, яка вчить дітей бути чесними, справедливими, не корумпованими в першу чергу, яка вчить добра, людяності. Ну, все-таки люди, які це все творять, хочеться їм побажати багато здоров'я, щастя і добра за цю їхню добру місію, добру роботу. І надіюся, що наші діти, сприйнявши це все, не будуть в більшості, як наші можновладці, корумповані, а будуть дійсно чесними людьми, громадянами нашої України. А ця табличка буде, відповідно, в мене в кабінеті, так як школа, напевно, найменш, можливо, і корумпована. По крайній мірі, я відповідаю за свою школу, за чесну школу, за справедливу школу. І вона буде в мене в кабінеті.
Я надзвичайно, надзвичайно е, щиро хочу подякувати дитячій місії і Людмилі Віталіївні за ті, за ту акцію заходів, які проводяться на території нашого району. Це вже третій населений пункт за останній е, період. Е, такі заходи в нас були в Лаврові, в Білостоці, сьогодні в Баєві, де е, іде така хороша аура, е, починаючи від тих маленьких діток, і е, коли ще проводиться зустріч з нашими одинокими пенсіонерами, і йде один заклик, заклик до любові, до добра, до примирення, до щасливого життя в нашій державі. Я думаю, що сьогодні ця зустріч і для дітей закарбується на майбутнє, і вони дійсно те добро будуть випромінювати і вирішувати, і шукати можливість також Подаруночки для своїх сверстників чи для своїх колег, де б вони не проживали. Ну і ще раз хочу подякувати, бо думаю, що ми сьогодні зустрінемося з нашими одинокими, з нашими престарілими, і ми теж будемо говорити і дякувати їм за те прожите життя, яке вони прожили, не в легких умовах. І думаю, що такі зустрічі мають далі продовжитись на території нашого району.
Важливою частиною роботи дитячої місії «Україна» завжди була підтримка одиноких і людей старшого віку. Не оминули їх увагою цього разу. Зустріч відбулася в приміщенні Баївського музею меду, створеного з ініціативи одного з жителів села. Люди пенсійного віку з цікавістю слухали звернення організаторів заходу.
У нас в районі на сьогоднішній день тринадцять тисяч пенсіонерів. У нас сьогодні три з половиною тисячі інвалідів. Тільки нашим територіальним центром обслуговується майже дві з половиною тисячі людей. І такі акції в нас вже пройшли в Лаврові, в Білостоці. Це вже третій населений пункт, який ми проводимо. І ми сприймаємо сьогодні, що всі, хто прийде з якимсь милосердям, йде до людей з милосердям, то це тільки милосердя віддачі, добра і розуміння. І ми плануємо відкрити такий зараз іде проект «Університет третього віку». Тобто ми вже відносимося до третього віку. Тобто, ну що не тільки бути в хаті, ну, сьогодні переживати біля телевізора, а інколи нам так всім разом зібратися, ми плануємо розробити тематику, ми плануємо провести сюди, щоб якісь, так сказати, бесіди були, які, ну, будуть і розряджати вашу, так сказати, психологічну таку інколи скутість. А так, щоб ми, ну, напрацьовували нашу душу таким якимось приємним життям. Мені дуже приємно, я коли, ну, на жаль, якось ще не мав можливості, коли я приїхав буквально пару днів назад, і я походив по цьому царству Івановому, того, це унікальна людина, яка є у вас на території сільської ради. От не тільки бджолярством, а те історичну цінність, яку він позбирав, я йому сьогодні ступу привіз подарок, от, знайшли, знайшов також, от, і думаю, ще буду давати можливість щось шукати сюди. Це цінність, бо тільки пам'ять людська, тільки пам'ять людська має, так сказати, Говорити про те, що пройшло, і хай воно вже все остається в минулому, бо саме ви пережили, ну, тяжкі часи. І сьогодні тяжко дивитися на те, що відбувається. Але я думаю, може, розуму повинно хватити, хватити, щоб, ну, не допускати далі кровопролиття, братовбивства і тому подібне. То я думаю, що це наша не остання зустріч. Я вам дякую за те, що ви прийшли.
Наша місія розпочала такий проект, який називається «Некорумповане покоління». Корупція в нас в більшості в свідомості. Розумієте, нам треба міняти свій підхід до життя, щоб кожен міг жити прозоро. Тому що один день ми всі предстанемо перед Богом. І ми не будемо казати, я так робила, бо він так робив. Бо Господь дивиться на наше серце, на кожного, і буде питати з кожного з нас персонально. І ось люди, які живуть від нас дуже-дуже далеко. Але ці люди люблять Бога. Багато-багато років, понад п'ять тисяч дітей тільки з Волині через нашу місію оздоровились в країнах Скандинавії. Перша група дітей поїхала ще в дев'яносто третьому році. Вже багато з цих дітей сьогодні вони виросли, вивчились, стали лікарями, вчителями, юристами, працівниками. Вже є в нас троє дітей з тих, що їздили, що сьогодні мами героїні самі мають по десять дітей в тридцять пару років. Але перебування за кордоном, воно змінило їхню свідомість. Тому що, перш за все, вони відчули Божу любов, і вони відчули, що допомагати, любити один одного можна просто так, не чекаючи що-небудь навзамін. Так щиро, як любить нас Господь. Моліться за своїх дітей, моліться за рідних і близьких, моліться за свою країну, моліться за тих, хто при владі. Тому що тільки так ми можемо змінити. Коли людина щось старається робити сама, потім може вийти великий конфуз, великі проблеми, великі випробування, і знов це відкине нашу країну на багато років. Отже, давайте будемо один одного любити, один одного благословляти і будемо дякувати Господу за кожен день, за кожну хвилинку, за кожну секунду життя, яке Він нам дарує, тому що життя прекрасне. І ці люди, які люблять Бога, вони зібрали кошти, щоб ми змогли купити маленькі подарунки для вас. І дорогий не сам подарунок, а оце усвідомлення, що ви є дорогоцінні. В очах Божих ви Кожен із вас є особливими, унікальними і надзвичайно, надзвичайно дорогоцінними. І з нами сьогодні приїхав наш євангеліст, пастор церкви, і він звернеться і скаже вам кілька напутніх слів.
Сьогоднішній захід, оця акція, яку ми проводимо сьогодні, вона, знаєте, від чого найдалі стоїть? Від політики. Тому що благодійність, вона поза політикою, вона поза конфесіями. І це можна робити в будь-який час. І які б негаразди не були в нашій країні, як би порою нам не було важко, навіть м, трагічні якісь моменти, ми би хотіли, щоб очі у вас все-таки світилися надією. Ви молодь шістдесятих років, ви гарні пані, сивочолі, за вашими плечима вже дорога, мудрість. І, і ми сьогодні нам приємно зустрітися з вами. Ви знаєте, ми різні люди. Різні люди, у нас різна освіта, у нас різний вік, у нас різне здоров'я, у нас проблеми різні, характери різні, духовність різна. Але у нас є одне спільне. Знаєте що? Наш Господь Ісус Христос. Бог є любов. І та жертовна любов Отця Небесного, вона, бо любов завжди жертвує, вона віддала Сина свого однородженого. Той син пішов на землю, залишив престол свій, залишив небеса і пішов на хрест, на кривавий хрест, де помер за нас з вами. І Христос сказав: прийдіть до мене всі, струджені, прийдіть до мене знеможені, я вам дам спокій. Я пригадую такий вірш, він на російській мові: «Душа, как птица, ищет хлеба, а этот хлеб великий Бог, одна дорога есть на небо, в погибель тисячі дорог». Тому нехай Бог дасть нам мудрості, отого спокою, тільки Він може нам це дати, і щоб ми шукали той хліб, який підкріпляє нашу душу.
Щоб підтримати людей не тільки словесно, але й матеріально, кожному вручили продуктовий набір.
Велика подяка скандинавській місії від нас усіх села Баїв, пенсіонерів, що вони нас не забувають, дають нам допомогу. Ми дуже вдячні за те, що вони нас відвідують і вселяють у нас віру, що ми колись будемо жити краще.
Щиро дякую за такий подарок, за ну, що, що так нас е, <laughs> Приїхали такі люди і нам цього привезли такі подарки від щирого серця. Дякую їм, і дав Бог здоров'ячко усім, що нами турбуються.
День соціальної справедливості вже вдруге в Луцькому районі спільно влада та громадська організація «Дитяча скандинавська місія» проводять у Луцькому районі. Ми визначаємо ті території, де більш є нагальна потреба в таких заходах. Адже до самих заходів ми долучаємо ту категорію людей, яка є самотня, яка потребує підтримки і влади, і суспільства, і тих спроможних громадян, які дають собі в сьогоднішньому дні раду. Але, окрім допомоги, звучать слова, які можуть тішити, які можуть допомогти вирішити ту проблему конкретної людини. І як мотив, можливо, в ці дні для нас, українців, коли ми зрозуміємо ціну слів, які є гордими, це гідність, чесність, відповідальність, відношення до закону кожного з нас дозволять нам подолати ті труднощі, які ми маємо. І пройде десяток років, і я впевнений, що наша держава буде в числі тих, що протягнуть руку допомоги в душі із Ісусом Христом. Бо тільки віра, віра в Ісуса Христа допоможе вирішувати нам ті земні питання кожного із нас.
Сьогодні ми провели День соціальної справедливості в селищі Баїв. Море усмішок, сяючі очі, позитивні враження. І ми дуже задоволені, що можемо хоч на краплинку зробити чиєсь життя щасливішим, подарити ту радість, любов, щастя, задоволення, надихнути когось на добрі справи. І ми завжди говоримо людям: пам'ятайте, ви дорогоцінні, вас любить Господь. І завжди діліться любов'ю Господа з своїми оточеннями. Будьте благословенні!
Церква Царство Боже і Волинський обласний благодійний фонд «Дитяча місія Україна» на період канікул організували цікавий відпочинок для шістдесяти дітей з Миколаївської, Херсонської і Донецької областей. Поштовхом до цього перш за все стало бажання зламати бар'єри, які впродовж багатьох років існували і особливо загострилися зараз між жителями Західної і Східної України. Також цей відпочинок став спробою зламати поширені на Сході стереотипи щодо націоналістично налаштованих українців західних регіонів. Тому гаслом табору стали слова «Україна єдина». Одразу після прибуття в Луцьк на дітей чекала цікава і дуже насичена подіями програма. З метою обміну культурними цінностями хлопці і дівчата двічі відвідали вистави Волинського обласного театру ляльок. Також вони побували на екскурсії в замку Любарта і взяли участь у майстер-класах і концертних програмах, організованих Луцькою музичною школою номер один, ансамблем танцю «Волиняночка» і Луцькою художньою школою. Щоб ознайомити дітей з особливостями роботи ем ен ес, в один із днів було проведено польову кухню. А щоб додати відпочинку і захоплюючих екстремальних спогадів, дітей відвезли до розважального комплексу «Адреналін Сіті». Крім того, кожного дня відбувались гуртки, ігри, спілкування за інтересами і вечірні шоу-програми, які організовували служителі церкви Царство Боже. Відпочинок залишив найкращі враження і спогади для всіх його учасників. Табір завершився, але він став лише початком для міцних, дружніх стосунків між дітьми різних куточків України.